Що вас на даний момент турбує?
Прийшла з скаргою на головну біль.
Валентина живе у селі Привільне на Дубенщині. Прийшла у місцеву амбулаторію, бо погано себе почуває.
З самого ранку відчула, що серце, сильне серцебиття. А раз серцебиття, почервоніння обличчя, значить, піднявся тиск.
Неля Середа – медична сестра, працює в амбулаторії вже тридцять п'ять років. Знає, хто чим хворіє у селі. Постійно на зв'язку, лікує двадцять чотири на сім.
Не першу невідкладну допомогу надаю. Як треба людину госпіталізувати, то теж рішаю питання це і чи викликаю швидку. Якщо це, ну, в робочий час, то в нас є зараз свій транспорт, і ми своїм транспортом навіть людей госпіталізовуємо.
Жінка опанувала водіння скутером, їздить двоколісним на виклики по селі. Поспішає, бо її чекають пенсіонери, які не можуть самотужки прийти в амбулаторію.
Їду на виклик до одної старенької жіночки. В неї вчора ввечері був високий тиск, я була на виклику. І зараз їду проконтролювати, як її здоров'ячко.
В амбулаторії у селі Привільне вже три роки немає сімейного лікаря. Люди заключають декларації з медиками у місті Дубно. Селяни кажуть, відсутність лікаря в амбулаторії – велика проблема.
Ну, без лікаря, тому що так не складно, що не направлено, треба зв'язуватися, а часом люди можуть і той номер телефона сімейного лікаря, ну, не знати. І дуже е, так трошки сутузно, що оце зв'язок, що зв'язатися, бо той сімейний лікар може теж бути зайнятий десь на виклику.
Бажано, щоб був сімейний лікар, так як приходиш, дівчата роблять обстеження, і треба інколи зробити кардіограму, а кардіограму треба читати, а читає кардіограму тільки сімейний лікар.
Дана амбулаторія обслуговує біля двох тисяч людей. Тут надають першу невідкладну допомогу. Є обладнання для забору аналізів. Єдине – немає лікаря. Попередня медикиня кілька років тому звільнилась.
Лікар закінчила інтернатуру, сюди була направлена на роботу. Вона відпрацювала певний період часу, ну, у зв'язку з певними сімейними обставинами вона звільнилася. Умови тут не пов'язано з тим, що умови були якісь гірші, чи все було добре, є автомобіль, є забезпеченість повністю всім обладнанням, було дуже багато закуплено обладнання. В даному амбулаторії, яке на основ, на даний час воно є. Ну, на даний час вже зо три роки десь немає лікаря. На сьогоднішній день працює три середніх медичних персонали, є водій.
Така проблема не лише на Дубенщині. Загалом в області дефіцит сімейних лікарів і вузьких спеціалістів.
Це терапевти, педіатри, загальна практика сімейної медицини. Починаємо вторинну ланку, це хірурги, травматологи, анестезіологи, інші галузі. Зараз як вся держава, так і охорона здоров'я перебуває в такому складному періоді. Спочатку ми мали два з половиною роки ковіду, тепер ми маємо, на жаль, війну, і плинність кадрів збільшується.
У медзакладах Рівненської області відкрито понад двісті вакансій. Кличуть до себе фахівців із інших регіонів.
Ми даємо заявки, ми З інших вузів, з інших населених пунктів, з інших областей, зі всієї нашої держави, а також за кордоном ми запрошуємо фахівців, які можуть надавати медичну допомогу.
Зарплатня від двадцяти тисяч.
У Привільному теж чекають лікаря у місцеву амбулаторію. Пропонують гідні умови праці та житло.
Умови як фінансового плану, так і умови щодо забезпечення квартирою з відшкодуванням енергоносіїв. Тобто все, що необхідно, автомобіль є.
Запрошують у село і лікарів-переселенців. До слова, з початку війни у медзаклади Рівненщини працевлаштувались сто сімдесят дві особи В П О. Більше половини з них продовжують працювати в лікарнях області. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.